Щодня медичний персонал реабілітаційного відділення цими сходами підіймає пацієнтів. У закладі немає ліфта, і це є проблемою, зізнаються самі ж пацієнти.
Було б доречно ліфт поставити, тому що, ну, хлопцям дуже тяжко возити і носити хворих на другий поверх, ну і відповідно на низ, відповідно на перший поверх. Це щодня там 3, 4, 5 чоловік постійно возиться туди-сюди. Дуже тяжко.
Найбільша мрія для медиків відділення, каже завідувачка Ольга Васін, це новий підйомник. Людям важко як фізично, так і емоційно.
У нас підняти пацієнтів на другий поверх – це є складність, складність для персоналу, як фізична складність, так і емоційна складність для пацієнтів, бо це зовсім не про безбар'єрність, це зовсім не про доступність пацієнту, це зовсім не про гідність пацієнта. Коли йому, щоб спуститись в магазин чи вийти банально покурити, це проблема. Це потрібно просити когось, щоб двох, трьох людей, щоб його зняли з другого поверху і на перший поверх, і так само підняли. Це є величезна проблема.
Ще одне болюче питання – завершення капітального ремонту другої черги відділення. Зараз реабілітаційний центр має 20 ліжкомісць. У пріоритеті військовослужбовці, для цивільних – черга.
Цих ліжкомісць, звичайно, що не вистачає. Постійно формується черга з пацієнтів. Як би там не було, завжди військовослужбовці є в пріоритеті для реабілітаційної допомоги. А жителі громади складаються в чергу, мають є лист очікування і по-іншому просто бути не може. Ми формуємо його і дзвонимо, коли звільняється місце. І деколи ми не можемо передбачити поступлення військовослужбовців, тому що буває по-різному. І приходиться відкладати все жителів громади на інший день, на інший день. Таке є трохи незадоволення. І для них це дуже важливо почати реабілітаційний процес якомога раніше. Чим більше ми відкладаємо, тим важче буде відновитись повністю.
На сьогодні проблеми відділення відомі як у області, так і у Києві. Напередодні заклад відвідали представники Міністерства у справах ветеранів України. Оглянули умови, поспілкувалися з персоналом і пацієнтами.
Бачимо, наскільки потужно фахівці працюють, надають високу професійну допомогу, але в той же час тільки 20 ліжкомісць. Ми розуміємо, що цю кількість можна розширити за умови, що будуть здійснені ще капітальні ремонти, і ми з представниками Міністерства ветеранів якраз побачили, в чому саме проблематика, адже потрібно фінансування як на капітальний ремонт самих палат для комфортного проживання, так і в той же час потрібно ліфт, який може бути в даному проекті як зовнішній, так і внутрішній. Тому, звичайно, будемо над цим працювати.
Ми розуміємо, що потрібна все ж таки підтримка, підтримка від держави. Тому ми з свого боку будемо намагатися як держава всіляко сприяти тому, щоб цей реабілітаційний центр мав право на життя, щоб в ньому все ж таки більше було можливостей, мали би більше змогу наші якраз захисники для того, щоб проходити відповідно і реабілітацію, і навіть проводити той час зі своїми побратимами під час відповідної реабілітації.
За проєктно-кошторисною документацією на встановлення ліфта і завершення капітального ремонту потрібно близько 14 мільйонів гривень.
Я не вважаю, що ті кошти, які треба для відкриття другої черги, є такими значними для області. Єдине, що мені здається, треба прокомунікувати з головою ще раз обласної військової адміністрації, з головою обласної ради про те, щоб все-таки ці кошти були виділені. Я думаю, що і адміністрація районна, і голови громад, і голова Надвірнянської громади долучаться до того, щоб все-таки знайти співфінансування і завершити другу чергу. Вона надзвичайно важлива.
Медики сподіваються, підтримка не обмежиться словами. І вже незабаром у відділенні стане легше не тільки пацієнтам, а й тим, хто щодня їм допомагає.